Коли потрібно зціджувати грудне молоко? Чи треба брати з собою молоковідсмоктувач одразу в пологовий будинок? Який з них кращий? Давайте сьогодні будемо про це говорити. Мене звати Олена Мацех, я сімейна лікарка, вітаю вас на YouTube-каналі Свої рідні. Ми дуже часто чуємо, що потрібно зціджувати грудне молоко, якось його зберігати, перелік показів доволі великий, але чи справді це так? Насправді ситуацій, коли дійсно необхідні зціджування, є досить небагато. Ми будемо вважати це доречним, наприклад, якщо мама і дитина розділені, припустимо, мама госпіталізована або дитина знаходиться у відділенні реанімації, чи банально мама виходить на роботу, тоді так, це може бути доцільно. Інший крок, якщо ми намагаємося стимулювати лактацію і пам'ятаємо, що груди працюють за принципом попит-пропозиція. Тобто, чим більше молока з грудей виділяється, тим більше його потім утворюється. Логічно, якщо нам потрібно стимулювати лактацію, то зціджування можуть бути доцільні до прикладання дитини додатково. Інший момент, якщо мамі потрібно дещо полегшити відчуття в грудях, а дитину прикласти неможливо, це може бути при нагрубанні, при лактостазі або коли ми боремося з гіперлактацією. Є ще певні моменти, коли ми можемо це рекомендувати, наприклад, при релактації або індукованій лактації, тобто викликанні виділення і вироблення молока у жінки, яка ніколи не годувала, або, наприклад, яка годувала давно і мала при цьому перерву. Коли ще ми можемо рекомендувати зціджування? Наприклад, якщо мама приймає якісь препарати, несумісні з грудним вигодовуванням і потрібно тимчасово перервати цей процес, однак ми не можемо зовсім забути про зціджування, оскільки груди забудуть, що вони мають виробляти молоко, тому ми підтримуємо лактацію зціджуванням, поки не прикладаємо дитину. І ще один процес, який вимагає зціджувань, це є донорство грудного молока. Якими способами можна зціджувати грудне молоко? Чи потрібно купувати якийсь молоковідсмоктувач, а можливо якийсь найдорожчий буде кращим? Насправді все зовсім не так, і неважливо, яким способом жінка зціджується, головне, щоб їй було зручно і це було ефективно. Ручні методи не мають якихось недоліків порівняно з молоковідсмоктувачами. Є певні дані, що подвійні електричні молоковідсмоктувачі є більш ефективними. Однак в домашніх умовах це мало ймовірно буде застосовуватися, тому чи руками, чи механічним, чи електричним молоковідсмоктувачем ви можете користуватися, якщо це вам є зручно. Як зціджувати молоко за допомогою рук? Все дуже просто. Потрібно обов'язково помити руки з милом для того, щоб вони були чисті і нічого зайвого не потрапляло в ємність, в якій буде зберігатися власне молоко.
Жінці рекомендовано перед зціджуванням зробити легкий масаж грудей для того, щоб стимулювати окситоциновий рефлекс, для того, щоб воно краще витікало і було легше зцідити. Ви можете зробити легкі коливальні рухи вібраційні. Ось так, ось так, ось так, злегка помасажувати груди, не до відчуття болю або дискомфорту, а щоб вам було доволі приємно. Безпосередньо перед зціджуванням розташуйте руки подалі від ареоли. Обов'язково дотримуйтесь цього моменту і уникайте розташування пальців біля ареоли, біля соска, а ближче до основи. Ви можете злегка натиснути вглиб грудей і ніби рухом вгору. Натиснули і вгору. Які бувають помилки? Дуже часто ми бачимо ось такі рухи, коли просто відбувається погладжування грудей, воно доволі поверхневе і швидше за все буде неефективним. Тому в глибину і догори. Атмосфера, в якій це ви робите, повинна бути приємною, вам повинно бути тепло, комфортно, зручно. Ви можете зціджувати груди після годування, між годуваннями або навіть під час годування, коли годуєте малюка однією молочною залозою, зціджувати іншу. Ємність, у яку ви зціджуєте молоко, повинна бути чистою і спеціально призначеною саме для зберігання зцідженого грудного молока. Це не можуть бути помиті лотки, склянки, чашечки. Найкраще, щоб це були скляні ємності або поліетиленові пакети, призначені спеціально для зберігання, заморожування грудного молока. На цих ємностях варто зазначати дату, коли ви зібрали молоко. Якщо ви обираєте метод зціджування за допомогою молоковідсмоктувача, то це може відбуватися різними способами, або у режимі, якому вам зручно, або ще існує один метод, який називається Power Pumping, коли ви зціджуєте груди певний час, робите перерву, зціджуєте знову певний час, знову робите перерву. До прикладу, 20 хвилин зціджуєте, 10 хвилин перерву, 10 хвилин зціджуєте, 10 хвилин перерву, 10 хвилин зціджуєте і знову перерва. Цей метод допомагає найбільш ефективно грудям виробляти молоко, і вам буде легше його зцідити. Уважно слідкуйте за тим, щоб фланець молоковідсмоктувача, тобто, власне, отвір, який доторкається до грудей, доторкається до соска й ареоли, відповідав розміру грудей, оскільки якщо він буде замалий або завеликий, він буде додатково травмувати вам молочну залозу і викликати неприємні відчуття. Проводьте зціджування у режимі комфортному вам, обирайте режим не надто інтенсивний, робіть це не надто часто, для того, щоб щадно ставитися до молочної залози і уникати травмувань. Після зціджування гарно помийте молоковідсмоктувач з милом і прополощіть водою. Не потрібно його стерилізувати, можна обдати додатково окропом. Як зберігати зціджене грудне молоко?
Основний момент, що ємності повинні бути спеціально призначені. Якщо ви обираєте, наприклад, поличку в морозилці або в холодильнику, нехай поруч не буде ніяких інших продуктів на кшталт м'яса чи заморожених овочів або фруктів. Терміни зберігання грудного молока різняться від того, де ви це будете робити. При кімнатній температурі 4 години максимум, в холодильнику близько 4 діб і в морозилці це може бути до півроку. Щоб розморозити грудне молоко, можете поставити його в холодильник, в умови, де є кімнатна температура, або розморозити в теплій воді. Уникайте розморожування або розігрівання грудного молока у мікрохвильовій печі, це руйнує багато поживних і корисних речовин. Уникайте доливання свіжого молока до вже замороженого. Якщо вам потрібно догодовувати малятко зцідженим грудним молоком, обирайте альтернативні методи, а не догодовування з пляшки, оскільки часто це може нашкодити грудному вигодовуванню. Про альтернативні методи ми будемо говорити з вами у наступних відео. Підписуйтесь на YouTube канал Свої рідні, ставте вподобайку, дзвіночок і слідкуйте за нашими відео.